Привіт! Мене звати Тимко. Ти мене ще пам'ятаєш? Мене давно не було, і я дуже за вами скучив, за нашими розмовами, пригодами і маленькими відкриттями, які ми переживали разом. Хочеш, я розкажу, чому мене не було так довго? Це сталося одного дня, коли ми з Хруськом гуляли в лісі. Був теплий день, тихий, спокійний. Ми гралися серед дерев, збирали жолуді і ховалися один від одного в кущах. Аж раптом небо потемніло. Спершу одна крапля, потім ще одна. І ось хлюп! Дощ пішов, ніби хтось вилив відро води просто з неба. Ми побігли, вухами туди-сюди, лапками скоріше. Та сховатися встигли лише під великим листком. А ми й сиділи вдвох. Я маленький зайчик, а поруч мій друг Хрусько. Трохи переляканий, але дуже мужній. Дощ стукав по листку, капав на землю, і ми притискалися одне до одного. Нам було трохи страшно, але водночас цікаво. А що буде потім? Запитував Хрусько. Потім буде сонце, сказав я, хоч сам і був певен. Ми чекали. І справді, хмарки почали розходитися, дощ стих, а потім і зовсім зник. І раптом усе навколо засвітилося. Світло було таке тепле, ніжне, що аж захотілося знову сміятися. Поглянь! Крикнув Хрусько. І тоді я побачив її, веселку. Вона була величезна, тягнулася від одного краю неба до іншого. Яскрава, кольорова, ніби хтось малював її великим пензлем просто по небу. Це веселка, сказав я. Про неї мені мама розповідала, коли я був зовсім маленький. Вона казала, що веселка з'являється тоді, коли сонце світить крізь крапельки дощу. І тоді світло розкладається на кольори. Це як чарівне світлове диво.
А скільки в неї кольорів? Запитував Хрусько. Сім, відповів я. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Вони всі, як друзі, тримаються разом. І коли вони разом, утворюють щось дуже гарне. Ми сиділи довго і дивилися на небо. Усе навколо стало тихим. Тільки краплі ще падали з листя, і пахло дощем і свіжістю. А потім я захворів. Той дощ, хоч і був чарівним, зробив мене мокрим до останньої шерстинки. І вже наступного дня я почав чхати. Я лежав у норці, пив теплий чай із листя м'яти, і Хрусько приходив до мене кожного дня. Він приносив жолуді, розповідав новини з лісу, а я тільки слухав і мріяв, коли знову зможу бігати. І ось нарешті я тут, поряд із тобою. І я так радий. Бо тепер я знаю точно, навіть після дощу, навіть після хвороби чи смутку, обов'язково з'являється веселка. І хай вона не завжди на небі, іноді вона з'являється просто в серці. Дякую, що ти зі мною. Попереду нас чекає ще багато цікавого. Тож ходімо, Хрусько. Світ повен див.